И вообще, можно школу подорвать очень легко. Ты берешь со спичек вот это состругаешь, потом кидаешь туда петарды, можно завернуть все в Ты можешь, блин, заткнуться? Я сказала, можно завернуть все в бумажку. Дальше берешь вот это, подпаливаешь, обливаешь бензином, можно сразу Натаху. И кидаешь туда вот это все, и оно так пшу, и горит, понимаешь? Все, тебе не існує. Як це? Існую. Не існуєш, це все тільки у мене в башці. Хорошо, если я не існую, а только у твоей голове, что ты тоді со мной разговариваешь? Я не разговариваю, все. Разговариваешь, разговариваешь, короче. А потом надо пройти на директрису вашу. А, ее можно подвешать сначала за ноги. Точно.
Ну це ж надо врачам дзвонить. Ну що ж це таке робиться?
Та завтра позвоню, куда вже поздно.
Поздно, не подумала, як завтра дитині буде вже поздно, га? Як вона завтра вже почне головою об стінку битися. Давай визивай скору.
А я бачу, що у вас уже нічого не болить, да, дуже язиком тіліпаєте.
Ну дивися хочеш, потом вспомниш мої слова. Все, я пішла.
Куда?
А воно тобі надо? Куда пішла, туди ой, і пішла.
Та ради бога, господи.
Завались, блин, сама дура, понятно?
Ну що, мала, лучше?
Понятно, значит, не лучше. А це хто?
Де?
Ну я ж не понимаю, хто це зайшов. Ма, це ти? Чи ти, бабушка, хто це? А, та це я. Хто я?
Мама.
Я не можу тебе сприймати, що ти мама.
Завтра будем їхати в больницю.
Ма, це ти?
Нормально ти, конечно, бабушки зацідила.
Ти ж, блін, не бабушки цідила. Я собі цідила. Ну, оцій в смысле. А де бабушка?
Та воно пішла.
Куда, в лікарню чи в поліцію?
Та ні, до соседки. Не хотіла мені казати, що вона туди йде, а я по камері подивилась, дивлюсь, то вона до відьми шмиганула.
Ти їсти хочеш? Та подожди, а що це я тебе вообще спрашиваю? Давай, я сейчас нагрію там кашку, зробила з курочкою вкусну. Приходь давай їсти, я тебе жду бігом, прямо сейчас, вперед. Угу. Привіт. Вподобайку лайкніть під відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас колись були галюни, чи ні. Якщо да, то чого і від чого. А ще хочу вам нагадати, що 17 січня тут в Миколаєві Верхній БАМ, є таке місце, воно називається, це там, де Соборна площа, там буде виставка прилаштування тваринок, собачок із Чорнобаївського притулку, якому ми з вами допомагаємо. Того, якщо у вас є бажання, приходьте і вибирайте собі, там будуть і дорослі собачки, і маленькі собачки, всі вакциновані, всі здорові, вже вилікувані, і вони лише чекають на люблячу родину. А ще я вам напоминаю, що в Єлена Кішоп ви можете купити кучу всяких приколдесів. Календарики будуть ось вже на днях, так що слідкуйте за інстаграмом, ми там обов'язково це вам скажемо. Розмальовки також будуть в цьому місяці, а іграшки будуть у наступному місяці, у лютому. Все інше є в наявності. <laughs> Надо поїсти піти.
Де та, блін? Та потом, я сказала.
Що потом?
Та нічого.
Кому ти це кажеш, мала?
Та ну чого же, що до мене причепилась?
Господи, мала, ну ти ж, пожалуйста, не забувай, що це все не по-настоящему.
Я помню. Просто когда я їй щось обіцяю, то вона пропадає ненадовго.
Ой, господи.
Ма, дуже смачно, офігенно получилось. О, спасибо, бачиш, хоч щось угодила. Лені, кстати, тоже дуже понравилось, даже бабушка їла. Ти ж казала, що ти, блін, свалиш.
Куда свалю?
Ну, я ж тобі пообіцяла, ти сказала, хорошо, пока.
Господи, мала, я завтра їдемо в больницю. Тетя Наташа там придержить нам место, время, окошко в неї там буде, виділа. Провірить тебе, то думаю, все буде нормально. Може, ще й за ночь все пройде, та завтра буде хорошо.
Я надеюсь, потому що мені не подобається саму себе везде, блін, бачить. Я так с ума сойду.
Та отож.
А що ти? Ах ти ж казала, що не можна в бабушки нічого брати.
Ой, господи, вже побачила. Ну, взяла кусочок до кофе.
Ага, як мені перед школою шматочок, так мала не можна поклади обратно, бо бабушка буде на тебе наїжджати. А як тобі так можна, да?
Мала, в мене стрес.
Угу, стрес. Це у мене, мама, стрес. Це мені треба їсти солоденьке, а не тобі. Фу, блін, я не хочу їсти, в мене немає апетита.
Господи, ну не їж. Сейчас тобі теж дам кусочок, там в неї багато. Щоб бабушка тільки нічого не знала.
О, це я понимаю лечение. Давай.
На.
Мала, ти береш чи ні? А я боюсь.
Що ти боїшся? Ти береш чи ні?
Ой, господи.
Мала, болячки болячками, но надо ж за школу не забувати, там же ж якісь уроки тобі ще, мабуть, задавали.
Мам, да яка школа, ти що? Я вообще-то хворію.
Що таке?
Ти що, блін, вообще-то чого гола?
Хто голий?
Блін, ти що, вообще дура? Мам, не дивись, отвернись.
Боже, що случилось, мала?
Мама, вона, блін, гола прийшла, ти нормально?
Господи, хай Бог милує, слава Богу, що це хоч не я тобі голяка оце мерещусь.
А все, я не можу, все, я в комнаті.
Який ужас.
Щоб вас всіх порозривало.
Мала, подожди, чуєш? О.
О, привіт.
А ви що тут робите?
Та в гості прийшла.
Так моя ж свекруха вроде бы до вас в гості пішла.
Де? Та то в мене її нема.
Тю, подожди, а як ви зайшли?
Ну як всі люди через калітку.
От гімнючка, ага, уже сколько раз їй повторяю, закривайте ту калитку. Нет, нараспашку і пішла. Неудивительно, що у неї немає ні одної собаки.
Так і подожди ж, а де ж вона?
А я знаю, вона передо мною не отчитується. Так, давайте кажіть, що ви хотіли быстренько, та я вас проведу, бо я зараз дуже зайнята.
Ну так оце ж я її ждала, ждала і не дождалась, сказала, що до мене прийде. Так я її пішла сюди подивитися, що там, як, чи все нормально.
Ну, все, глянули, її тут немає. Все, можна йти додому, да?
Ай-яй-яй, оце гостеприимность.
Я зайнята, у мене дитина.
А подождіть, ви ж ведьма, да?
Сама ти ведьма.
Ну, хорошо, боже, я не так висловилась, не ведьма, ну, ви понимаєте, коли там заговор, коли порча, коли зглазили, да?
Ну, понимаю, і що?
А ну давайте я сейчас малу вам приведу, бо щось з нею таке странне твориться. Мені кажеться, що їй хтось щось поробив. А ви подивитесь її, там буквально одна минутка, добре?
Ну, давай, веди.
Ага, сейчас, секунду. Мала, йди сюди на секундочку. Мала, ти мене чуєш?
А ти там не гола?
Господи, та не кричи, чого ти ореш? Чоб я була гола, здрасте. Пошли, щас тебе бабка подивиться.
Кто? Бабка?
Ну да.
Мама, а вдруг там бабка гола?
Та не гола вона, боже, чого вона буде гола? Мала, давай, вставай, йдем, пошли. А ну, подивіться, що з нею.
А ну, мала, йди сюди, підходь.
Мала, підходь.
Куда?
Ну, до бабки, ну куди, ну мала.
Так її тут нема.
Мала, перед тобою все стоїть, як це немає?
Ого, так то може вам треба цей до окуліста та очки поміняти, та й все стане нормально.
Та це в неї такі, що це проблеми, галюцинації якісь. То вона когось бачить, а тепер все наоборот не бачить.
Ма, та тут нікого немає. Тут даже я не стою.
Боже, я в шокі. Це, виходить, воно в тебе ухудшається не по дням, а по минутам.
Мама, а вдруг сейчас і ти пропадеш?
Да, конечно, оце у мене даже я стара вже женщина, так у мене зрение, мабуть, краще, ніж у твоєї дитини. Лучше б ти оце вовремя їх у больницю водила. У неї, може, вообще якась психологічна травма. А так, конечно, з такою мамкою що виросте? Даже вона свекруха з хати тікає. Що там уже казати про дітей?
Ма!
А де вона?
Бабка, де вона ділась? Вона ж тільки що тут була. Ма, та тут не було ніякої бабки. Тут тільки ти. Ну, я. Ну, ти це я. Ну, короче, ти поняла.
Подожди, я только що своїми глазами, вона только що тут стояла, ми з нею говорили, і вона пропала.
Ма, та тут не було бабки.
Мала, я що, по-твоєму, здуріла, чи що? Чи я сказки придумую якісь?
Що ти так на мене дивишся?
Гля, як ви там оказались? А де мала, мала, йди, вона тебе подивиться, вона тут усьо.
Ма, та я тут.
Дуже мала смішно. Де тепер ця ділась? Де бабка?
Та це я, бабки тут немає і не було.
Так, подожди, главное не терять голову. Стоп, мы сейчас дома?
Дома! Так, подожди, мала, дома только ты и я, правильно? Ну, правильно, только ты, я и я, еще одна.
Та це я, бабки тут немає.
Хорошо, все, мала, все, я понимаю тепер. Це не тільки в тебе галюцинації, а й у мене. Значить, проблема не в тобі. Сядь на диван, пожалуйста, сиди, нічого не трогай. Просто сядь і сиди.
Хорошо.
Даша — це прикраса цієї планети. Це найкраще, що зміг придумати Бог. Це вообще, це вселенна. Всі должны слухати Дашу. Даша крута.
Чкабум, чкабані, чкабум, чкабамбані, чкабамбані.
Чка-бамбані.
Мала, що твоя робить?
Розказує, яка Даша класна, а твоя що робить?
Та це ужас якийсь, танцює.
Вона хоч не гола.
Господи, ти що, мала, не дай Бог. Хай Бог милує двода, ще бабку голой побачить.
Прикинь, а якщо це на все життя от це буде таке?
Ти що, кожен день її бачить, це точно, що з ума можна сойти.
А я вже даже привикла. Вона вже собі розказує, танцює, прикольно.
Угу, привикла. Це поки тобі не почали якісь мерещиться чудовища, потім почнеться. Ти що, не дай Бог, завтра вдвоєм їдемо в больницю.
Ага, що ми скажемо, що ми зійшли з розуму?
Та ну чого зійшли з розуму? Не може два чоловіка одновременно сойти з розуму. Це щось все-таки, щось, не знаю. О.
О, сидите, роботи у вас немає, да?
А де ви були?
У сусідки була, і зараз опять іду.
Та, конечно, де у сусідки? Вас там не було, вона.
Як це не була, як я тільки від неї? Що ти мелеш? А чого ви оце сидите?
Да, просто сидимо, концерт дивимось.
Так телевізор же виключений, не показує.
Нам і телевізор не надо, спасибо.
Що, мала, як ти себе чувствуєш?
Так само.
Ти мені тільки межи очі більше не ціди, добре?
Бабушка, вибач мене ще раз, я більше не буду, чесно. Наверно.
Ну, хорошо.
Мала, только за мене, щоб їй вообще нічого не казала, поняла?
Хорошо.
Так, що?
Господи, що там уже таке?
А хто лазив у мене у шкафчику?
А що таке? Що вже случилось?
Я питаю, хто лазив у мене у шкафчику у пакеті? Хто надгриз мій воск?
Який воск?
Я хожу до бабки вже неділю. Ми робимо з нею обряд, я приношу воск додому, він должен пролежать 3 дня. Я туди, а він якогось чорта надгризяний.
А ну ще раз, як воск?
Отак, обычный воск.
Так а чого він сладкий?
Так це що ти, гімнючка, надгризла, га?
Та не я, мала, гризла воно, кусала.
Мала, ти що, зовсім здуріла, чи що, на черта ти його гризла?
Так а що я? А що я? Я знаю, що там вічно щось солоденьке лежить. Мені захотілося що солоденьке, я попробувала, і воно, ну, солоденьке.
Так а на черта ви воск туди кладете в той шкафчик?
Диви, а де мені його класти? Це мій шкафчик, що хочу, то й кладу, хоч труси покладу, тобі то що?
Так а чого він солодкий?
Ну, обряд такий, там тільки треба був для обряда сахар, а в неї не було, вона добавила сюди яблучне варення. Вона мені після кожного обряда віддає цей воск, він должен в мене пролежати 3 дні. Щас я усе його прийшла взяти, буду йти переплавляти собі на амулет. Це для грошей.
А я ж це думаю, що ж це так дитину плюще, га? А воно вон що. Що ви смієтесь?
Хто сміється, кому ти це кажеш?
Та то я нічого, не важно.
Що? І в тебе галюни?
Нема в мене галюнів.
Ай-яй-яй, каже, не трогала, га? Боже, що мале, що старе. Шаритесь в мене там по шкафчиках, як в себе вдома. Хорошо, я теж зараз піду, ось В твоїх шкафчиках шариться. Я щас там понадгризую все, як миша, побачиш.
Я щас вам понадгризаю, так. А ну нічого не трогайте там, ви мене чуєте?
Капець. Слава Богу, блін, я вже думала, що я вже піду поригаю, може, быстріше попусте.